Медична галузь Шостки отримала допомогу від гуманітарного фонду А М С. Допомога від цієї організації вже раніше надходила до Шостки. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Вдячні пану Християну, голові фонду. Ми його знаємо. Знову нами виділили медикаменти, засоби гігієни для лікарні.
Отримала також допомогу від міжнародних партнерів і ланка первинної медицини міста.
Буде все розподілено між амбулаторіями та роздана категорії, яка цього потребує.
Наразі у Шосткинській центральній районній лікарні розпочався відповідальний період – контрактування з Національною службою здоров'я України. Адже від того, скільки лікарня укладе угод на надання послуг населенню, залежатиме фінансування медичної галузі міста.
Багато нового, багато неочікуваного. Ми п'ятнадцять пакетів вже подали по скороченій е, формі. Е, ще десять пакетів плануємо подавати вже після Нового року по розширеній формі, коли вони викинуть е, остаточні е, вимоги.